Одна з найпопулярніших моделей, яку робить наша фабрика, це шафа Vivat, шафа купе. Має розмір 1,10 м, ну, в цій ніші люди замовили розмір 1,10 м на 2,40 м і глибина 60. Корисний простір у нас 50 см всередині. Це ось тут, де будуть вішатись речі, звідсіля, від задньої стіночки і до внутрішніх стійок. Якраз 50 см. Це корисний простір. Колір дуб Сонома. Шафа гарно стала. Зараз поставлю фасади, покажу вам, як шафа буде виглядати з фасадами. Тут у нас блок шухлядок на зручному рівні. Шухлядки йдуть на шарикових направляючих повного висування. Все максимально просто. З одної сторони повісили речі, тут на полички поскладали.